Попробуйте вспомнить, сколько вам было лет, когда вы впервые услышали это стремительное слово «Ленин».
Спробуйте згадати, скільки вам було років, коли ви вперше почули це стрімке слово «Ленін».
Три, четыре, ну от силы пять.
Три, чотири, ну щонайменше п'ять. З того часу це слово завжди з вами.
С тех пор это слово всегда с вами. Отсюда и наше стремление понять и нравственно приблизиться к нему.
Звідси і наше прагнення зрозуміти і морально наблизитись до нього.
Дійсно, кожен, хто народився в ес ер ес ер, пам'ятає міф про доброго дідуся Леніна. Але не кожен, ставши дорослим і вивчивши його спадщину, знаходив у собі сили морально до нього наблизитися. Ті одиниці, які не просто механічно переписували у зошит так звані першоджерела на заняттях із політекономії та наукового комунізму, а намагалися вчитуватися в те, що наказував великий Ленін, жахалися правді, яка відкривалася уважному читачеві. Повісити, обов'язково повісити, щоб народ бачив не менш ніж сто відомих куркулів, багатіїв, кровопивців, опублікувати їхні імена, відібрати в них весь хліб, призначити заручників, згідно з вчорашньою телеграмою. Розстрілювати змовників і тих, хто вагається, вішати на смердючих мотузках, премія сто тисяч за повішеного. Ось так, зокрема, будувалося світле радянське майбутнє по-ленінськи. І диктатор, який занурив країну у жахливу громадянську війну, заради утримання влади був готовий на все. Віддати німцям, які допомагали йому здійснити переворот, частину країни. Відібрати їжу у селян, заморивши їх голодною смертю. Вбивати не тільки всіх незгодних, але навіть тих, хто сумнівається. Його червоний терор забере мільйони життів. Брат йтиме на брата, діти на батьків. Смерть стане синонімом нової влади. Але цього Леніну буде замало. Навіть фактично на смертному ліжку червоний диктатор не змінить своєї позиції і вимагатиме узаконити терор, заборонивши судам його усувати. Сам він помирав довго і тяжко, фактично зраджений своїми соратниками, які за спиною вже ділили владу. Він тихо божеволів на дачі в горках від набряку мозку і чергового інсульту. Безжальний геніальний маньяк, який заради утопічних ідей загальної рівності влаштував на одній шостій частині суші криваву лазню. Опритомніти після неї світ не може й досі. Чого їм не вистачало? Таке питання ставить собі кожен, хто цікавиться долею Леніна та його братів та сестер. Хлопчик народився у забезпеченій сім'ї інспектора народних училищ. Батько дослужився до звання статського радника та отримав право на дворянство для себе та нащадків. Жили вони в чудовому великому будинку, де у Володі була власна кімната. Навчався він у престижній Симбірській гімназії, яку закінчив із золотою медаллю. Потім успішно вступив на юридичний факультет Імператорського Казанського університету.
Викладачі пророкували талановитому та старанному учню чудову кар'єру чиновника. Вважається, що все змінилося після страти через повішення його брата Олександра у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. Той, вступивши до Петербурзького університету, потай від рідних став одним із організаторів невдалого замаху народовольців на Олександра Третього. Після страти змовника від родини Ульянових відвернулися всі сусіди та знайомі. Навіть дідусь-вчитель, який приходив іноді пограти у шахи. Вважається, що саме тоді Володимир Ульянов, який тоді зачаїв злобу на всіх, вирішив помститися за брата і вступив до нелегального студентського гуртка тієї ж народної волі.
Когда поступил в Казанский университет, так он там очень недолго задержался.
Коли вступив до Казанського університету, то він там дуже недовго затримався. За першої ж можливості, за першої сходки його виключили.
При первой же возможности, при первой сходке его исключили.
Виключених студентів відправляли додому під нагляд поліції як неблагонадійних. З того моменту в Симбірську з його сім'єю розірвали зв'язки абсолютно всі. Люди боялися навіть заговорити з політичними. Але молодого Володимира вже не хвилювали ані сльози матері, ані осуд людей. Він був зайнятий студіюванням забороненої літератури та самостійно вивчав програму університету. Через три роки влада пом'якшилася і дозволила йому скласти іспити екстерном у Петербурзі.
Потом уже сдал за, за весь университетский курс по юриспруденции, сдал экзамены, получил диплом соответствующий и занялся вроде бы как практикой, но фактически практикой юридической не занимался.
Потім уже за весь університетський курс з юриспруденції він склав іспити, отримав відповідний диплом і зайнявся начебто практикою, але фактично юридичною практикою він не займався.
Він зайнявся підготовкою революції, розробкою програми соціал-демократичної партії. Особливо завзято Ульянов студіює роботи свого кумира Плеханова, дивуючи оточуючих неймовірною працездатністю та залізною волею. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році Володимир Ульянов вперше їде до Європи, де зустрічається з лідерами міжнародного робітничого руху. А після повернення створює свій союз боротьби за звільнення робочого класу, за що його заарештовують і після року за ґратами відправляють ще на три роки на заслання в село Шушенське Єнісейської губернії. Там він пізніше обвінчався з революціонеркою Надією Крупською, яка йому допомагала. У цей час у Петербурзі відбувся перший з'їзд Російської соціал-демократичної партії ер ес де ер пе. Усі його делегати були негайно заарештовані, а організації, які брали участь у створенні, розгромлені. Ульянов розуміє, що потрібно терміново об'єднувати розкидані країною сили. Відбувши заслання, він вирішує створити газету «Іскра», яка згуртує революціонерів навколо нової партії, а сам починає все активніше користуватися одним із своїх численних псевдонімів – Ленін.
Женева.
Женева. Тут Ленін викладає свій план «Іскри» Плеханову.
Здесь Ленин излагает свой план «Искры» Плеханову, но встречает нежданное противодействие.
Проте зустрічає несподівану протидію. Пізніше у роботі «Як мало не згасла іскра» Володимир Ілліч писав: «Мою закоханість у Плеханова відразу ж рукою зняло, і мені було неймовірно прикро і гидко.
Позднее в работе «Как чуть не потухла искра» Владимир Ильич писал: «Мою влюбленность в Плеханова так же, как рукой сняло, и мне было обидно и горько до невероятной степени. Это человек нехороший, в нем сильны мотивы личного, мелкого самолюбия и тщеславия».
Це людина погана. У ньому сильні мотиви особистого, дрібного самолюбства та марнославства».
В тысяча девятисотом году.
тисяча дев'ятисотого року за допомогою цієї газети
И вот в этой, этой газетой, при помощи этой газеты начал организовывать социал-демократическую партию.
він почав організовувати соціал-демократичну партію.
Организовал эту партию во многих городах России, были организованы соответствующие комитеты.
Організував цю партію у багатьох містах Росії, було створено відповідні комітети.
Ленин поселился в Мюнхене.
Ленін оселився у Мюнхені. На кілька днів він приїжджає до Лейпцигу, де готується перший номер «Іскри», намічає день його виходу, здійснює остаточне редагування першого номера.
На несколько дней он приезжает в Лейпциг, где готовится первый номер «Искры», намечает день его выхода, делает окончательную правку первого номера. Вслед за Петербургским и Московским «Искру» поддержали Екатеринославский, Одесский, Харьковский, Николаевский и другие комитеты и организации эр эс дэ эр пэ на Украине.
Слідом за Петербурзьким та Московським «Іскру» підтримали Катеринославський, Одеський, Харківський, Миколаївський та інші комітети та організації ер ес де ер пе в Україні.
Заборонену газету везуть до Росії в дитячих іграшках, натільних жилетах, у валізах з подвійним дном. Матеріали газети масово передруковують у підпільних друкарнях. Так інформаційний вірус був запущений у суспільство і почав свою руйнівну дію.
«Іскра» стала першим колективним організатором партії.
«Искра» стала первым коллективным организатором партии.
Другий з'їзд, який закінчив свою роботу в Лондоні у червні тисяча дев'ятсот третього року, був покликаний створити партію більшовиків.
Второй съезд, закончивший свою работу в Лондоне в июне тысяча девятьсот третьего года, был призван создать партию большевиков.
І ось на цьому ж з'їзді стався розкол цієї партії на більшовиків та меншовиків.
И вот на этом же самом съезде произошел раскол этой партии на большевиков и меньшевиков.
Більшість пішла за Леніним,
Большинство оказалось, пошло за Лениным, меньшинство пошло за Мартовым и другими лидерами социал-демократов.
меншість пішла за Мартовим та іншими лідерами соціал-демократів. Перші отримали назву більшовиків, другі – меншовиків.
Первые получили название большевиков, вторые меньш-, меньшевиков.
Ось і розпочалася фактично вже за кордоном боротьба цих більшовиків та боротьба Леніна проти царату.
Вот и началась фактически уже за рубежом началась борьба этих большевиков и борьба Ленина против царизма. Но она носила такой характер сугубо пропагандистский.
Але вона мала такий характер суто пропагандистський, звичайно.
Конечно, тем временем в России произошла революция первая, пятого,
Тим часом у Росії відбулася революція тисяча дев'ятсот п'ятого шостих років.
Існувала ще одна особливість Ленінської партії нового типу. Він будував її як жорстко централізовану, по суті, бойову організацію.
и она была построена на таких принципах,
Вона була побудована на таких принципах, які не були властиві іншим політичним партіям.
которые не были свойственны другим политическим партиям. Любое нижестоящее звено партии большевиков должно было подчиняться более Более выше
Будь-яка нижча її ланка партії більшовиків повинна була підкорятися вищій ланці,
Та, у свою чергу, ще вищий.
вышестоящему звену. Вот таким образом, путем демократического централизма в этой ленинской партии была, была осуществлена такая вот экспроприация власти внутри партии.
Ось таким чином, шляхом демократичного централізму, це Ленінська партія була. Була здійснена така експропріація влади всередині партії.
Фактично вже тоді Ленін став формуватися як майбутній диктатор. Один із членів партії Рафаїл Абрамович згадував: Ленін завжди підтримував фікцію колективного керівництва, але й тоді він був господарем у партії, він був її фактичним господарем. Його так і називали – господар. Після революції дев'ятсот п'ятого року у Росії настав час терору. В одній з робіт Ленін писав: «Принципово ми ніколи не відмовлялися і не можемо відмовитися від терору». Він закликав підривати поліцейські дільниці, а самих поліцейських обливати сірчаною кислотою. А вважав, що для добування грошей для більшовицької фракції треба вдаватися до грабежів, тобто до звичайного кримінального злочину. Найвідоміше пограбування отримало назву «Тифліська експропріація». Організований Леніним, Сталіним та їхніми товаришами напад на інкасаторів Державного банку в Тифлісі, сучасному Тбілісі, поповнив касу більшовиків за сучасним курсом на п'ять мільйонів доларів США. Меншовики у партії критикували Леніна за бандитську практику, але той у відповідь лише іронічно посміхався. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році на Паризькому пленумі Це Ка Ер Ес Де Ер Пе більшовики зазнали поразки. Їх навіть усунули від грошових потоків. У відповідь Ленін організував у містечку Лонжюмо свою більшовицьку партійну школу та оголосив про розрив із меншовиками-ліквідаторами. А ще тоді він зрозумів, на кого треба робити ставку, і вправно змінив стратегію.
В течение революции пятого-седьмого годов в России появились советы рабочих депутатов.
Протягом революції п'ятого-сьомого року у Росії з'явилися ради робітничих депутатів.
Это такие организации, которые,
Це такі організації, робітничі організації, які виникали цілком стихійно
рабочие организации, которые возникали совершенно стихийно и были средством самовыражения вот этих бастующих рабочих коллективов, рабо- Совета рабочих депутатов.
і були засобом самовираження ось цих страйкуючих робітничих колективів, роботи ради робітничих депутатів для того, щоб збудувати ту державу.
Ленін продовжував підривну роботу, перебуваючи на Заході, вважаючи, що до революції він не доживе, це, мовляв, справа молоді. Лютнева революція сімнадцятого року, яка скинула царя, застала Леніна зненацька. А він зрозумів, що треба терміново повертатись, інакше він втратить свій шанс. І в цьому йому допоміг ворожий Росії німецький генеральний штаб, який узяв на себе весь клопіт із доставки революціонерів на батьківщину.
Морем через, ну это кружным путем, Ленин боялся подводных лодок немецких и от этого отказался.
Їхати морем через, ну це окружним шляхом. Ленін боявся німецьких підводних човнів і від цього відмовився.
Было решено отправить
І було вирішено відправити значну частину ось цих людей
значительную часть вот этих людей в пломбированном вагоне через территорию Германии, что
у пломбованому вагоні через територію Німеччини. Що це люди, які є вибуховим матеріалом,
это люди, которые являются взрывчатым материалом, которые должны, э, которые настроены на то, чтобы э, вот эту царскую армию, ну, не то чтобы ликвидировать, а разрушить изнутри, разрушить.
які мали, які налаштовані на те, щоб ось цю царську армію, ну не те щоб ліквідувати, а зруйнувати зсередини. Зруйнувати.
Ленін із соратниками їхали не з порожніми руками. Німці, які раніше допомагали фінансово, і цього разу не поскупилися.
Разными способами давались деньги до восьми тонн золота.
У різний спосіб давали гроші – до восьми тонн золота. Це була колосальна сума, звичайно, і розрахована на те, щоб ліквідувати Східний фронт.
Это была колоссальная сумма, конечно, и рассчитанная на то, чтобы ликвидировать Восточный фронт, чтобы, например, ежедневная газета «Правда», которая сохранялась потом как центральный орган
Наприклад, щоденна газета «Правда», яка зберігалася потім як центральний орган більшовиків,
большевиков, она была создана фактически на немецкие деньги.
її було створено фактично на німецькі гроші.
И более сорока тысяч красногвардейцев было создано, между прочим, на немецкие деньги, начиная вот где-то там уже с весны семнадцатого года, потому что создание таких вот отрядов, оно ж требует и больших средств.
Понад сорок тисяч червоногвардійців було створено, між іншим, на німецькі гроші, починаючи десь там уже з весни сімнадцятого року. Бо створення таких загонів, воно потребує і великих коштів.
Ни, никакие другие партии политические, ну, кроме еврейских партий, которые защищали сами себя от погромщиков, не создавали отряды боевиков.
Ніякі інші політичні партії, ну крім єврейських партій, які захищали самі себе від погромників, не створювали загони бойовиків.
Только
У Петербурзі на фінському вокзалі Леніна зустрічали з помпою, вважаючи, що його прибуття згуртує лави всієї демократії. Однак Ленін виступив прямо там і закликав до соціальної революції, на що не очікували навіть його соратники. Головним завданням він визначив передачу влади радам і перетворення рад на органи державної влади, які контролюватиме партія.
в Петрограде было временное правительство и э, Петроградский совет рабочих и солдатских депутатов.
У Петрограді був тимчасовий уряд та Петроградська рада робітничих та солдатських депутатів.
И вот большевики призвали всю власть политическую передать этому совету.
І ось більшовики закликали всю владу політичну передати цій раді.
Что такое советская власть? В чем заключается сущность этой новой власти, которой не хотят или не могут понять еще в большинстве стран?
Сущность ее, привлекающая к себе рабочих каждой страны все больше и больше, состоит в том, что прежде государством управляли так или иначе богатые или капиталисты, а теперь первый раз управляют государством. Притом в массовом числе как раз те классы, которых капитализм угнетал.
План этот состоял в том, чтобы овладеть советами.
Цей план полягав у тому, щоб опанувати ради.
И вот сначала он вроде бы э, агитировал так, как это было принято в большевистской программе, а потом понял, что нужно не говорить особенно о том, к чему стремится партия большевиков, а овладеть теми лозунгами, которые выдвигали массы.
І ось спочатку він начебто агітував так, як це було прийнято у більшовицькій програмі. А потім зрозумів, що треба не говорити, особливо про те, чого прагне партія більшовиків, а опанувати ті гасла, які висували маси.
Це був його шанс, говорячи сучасною мовою, зламати систему влади. Для цього більшовики пішли на шалений популізм, приховуючи від народу свої справжні наміри. Вони обіцяли людям все, що завгодно, аби тільки залучити їх на свій бік.
Во-первых, мир народам, это в первую очередь, э, то есть развалить армию, э, потом, э, главное, землю крестьянам,
По-перше, мир народам – це насамперед, тобто розвалити армію. Потім головне – землю селянам, фабрики робітникам.
фабрики рабочим.
Ось ці три гасла були більшовиками взяті на озброєння.
Вот эти три лозунга были большевиками взяты на вооружение. Если, например, лозунг «землю крестьянам», то что это означало?
Якщо, наприклад, гасло «землю селянам», що це означало?
Это означало черный передел, как крестьяне называли это.
Це означало чорний переділ, як селяни називали це.
То есть раздел всех помещичьих земель.
Тобто поділ усіх поміщицьких земель.
Природньо, у той момент вони навіть не заїкалися, наприклад, про колгоспи, у які скоро заженуть тих же селян, як худобу, відібравши у них все. У своїх знаменитих квітневих тезах Ленін проголосив: «Вся влада радам!». На його переконання, революція має перерости з буржуазної у пролетарську. Але взяти владу до рук у більшовиків не вдалося. Рятуючись від арешту, ініційованого тимчасовим урядом, Ленін ховається спочатку в Розливі, де живе в халабуді з Зінов'євим, а потім у Фінляндії. Таємно Ленін повертається до Петербургу, переодягнувшись у кочегара паровоза лише сьомого жовтня, і бере на себе керівництво новою спробою перевороту. У ніч проти двадцять шостого жовтня його бойовики штурмували зимовий палац. Тимчасовий уряд був заарештований, і Ленін заявив про його повалення. Того ж дня були прийняті ленінські декрети про мир та землю.
девятого ноября тысяча девятьсот семнадцатого года Владимир Ильич Ленин по прямому проводу дает указание в Могилев главнокомандующему русской армией Духонину начать мирные переговоры с немцами.
дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого Володимир Ілліч Ленін по прямому проводу дає вказівку в Могильов головнокомандувачу російської армії Духоніну розпочати мирні переговори з німцями.
Духонин.
Духонін, уряд, який ви уявляєте, є невизнаним ні армією, ні народом.
Правительство, которое вы представляете, есть непризнанное ни армией, ни народом.
Ленін, ім'я уряду Російської Республіки, звільняємо вас з посади.
Ленин именем правительства Российской Республики увольняем вас от занимаемой должности. Главнокомандующим назначается прапорщик Крыленко.
Головнокомандувачем призначається прапорщик Криленко.
Контрреволюционная ставка генерала Духонина была ликвидирована.
Контрреволюційну ставку Духоніна було ліквідовано. Народ чекав на мир.
Народ ждал мира.
Ще більше на мир чекала Німеччина, яка вклала в партію Леніна тонни золота. І коли Троцький відмовляється підписати мирову угоду, Ленін бере це у свої руки. Він готовий йти на будь-які жертви.
Кайзеровская Германия согласилась прекратить с нами войну, но при условии, что к ней отойдут Польша, Литва, часть Латвии и Белоруссии.
Кайзерівська Німеччина погодилася припинити з нами війну, але за умови, що до неї відійдуть Польща, Литва, частина Латвії та Білорусі. Необхідність підписання такого важкого та принизливого миру не зрозуміли навіть деякі члени Ц К.
Необходимости подписания такого тяжелого и унизительного мира не поняли даже некоторые члены ЦК.
Але Ленін наполягає, ці умови треба підписати.
Но Ленин настаивает, эти условия надо подписать. Если вы их не подпишете, то вы подпишете приговор советской власти через три недели.
Якщо ви їх не підпишете, то підпишете вирок радянській владі за три тижні.
От имени советского правительства Чичерин подписал мирный договор с немцами.
Від імені радянського уряду Чичерін підписав мирний договір із німцями. Це була перемога ленінської стратегії.
Это была победа ленинской стратегии.
Незабаром німецький кайзер Вільгельм дуже пошкодує про підтримку Леніна, коли чума революції перекинеться на Німеччину. Ленін денонсує Брестський мир, але повернути більшість земель імперії, де розпочнеться національне відродження, вже не зможе. Отримавши по зубах під Варшавою, втративши Прибалтійські губернії та Фінляндію, диктатор мертвою хваткою вчепиться в Україну, окупувавши її територію.
Выполняя ленинский наказ превратить Донбасс в пролетарскую крепость Украины.
Виконуючи ленінський наказ перетворити Донбас на пролетарську фортецю України, двадцять дев'ятого травня дев'ятнадцятого року Ленін телеграфував Раднаркому України: абсолютно неминуча загибель усієї революції без швидкої перемоги на Донбасі.
двадцать девятого мая девятнадцатого года Ленин телеграфировал Совнаркому Украины: абсолютно неизбежна гибель всей революции без быстрой победы в Донбассе.
Сталін, який у Леніна відповідав за національне питання, наполягав: Україну та інші республіки потрібно включити до складу Росії на правах автономій. Але диктатор, можливо злякавшись звинувачень у реставрації Російської імперії, вирішив дати республікам фальшиву самостійність у рамках єдиної держави, яку назвали Ес Ер Ес Ер. Ціною став червоний терор. Масові знущання та розстріли розпочалися у всіх селах та містах України. Лютували більшовики і в Києві. Лише на перші роки революції в Україні з'явилося понад мільйон безпритульних дітей, батьків яких або було вбито, або вони померли від голоду.
Узнает, где могилка моя, и никто не узнает, и никто не придет Только раннею весною соловей запоет.
І командував цим парадом убивств, голоду та терору перший червоний диктатор – Ленін, для якого не було нічого святого. Православну віру він називав наймерзеннішою заразою.
Саме тепер і тільки тепер, коли в голодних місцевостях їдять людей і на дорогах валяються сотні, якщо не тисячі трупів, ми можемо і тому повинні провести вилучення церковних цінностей з найшаленішою і нещадною енергією, не зупиняючись під тиском якого завгодно опору.
Не было в уставе партии вот, пункта о верховном вожде.
Не було у статуті партії пункту про верховного вождя.
Но Ленин был верховным вождем партии, и он очень так
Але Ленін був верховним вождем партії, і він дуже так тримав в руках цю владу більшовиками.
держал в руках эту власть.
тисяча дев'ятсот двадцять другого року Ленін захворів. Офіційно далися взнаки наслідки замаху, неофіційно – захворювання головного мозку. Диктатор вже рідше з'являвся в Кремлі. У нього почалися розумові проблеми. Він уже не міг, як раніше, впливати на процеси в партії та країні.
В результате его болезни в партии началась
Внаслідок його хвороби у партії почалася така, ну,
такая, ну, драчка, что ли, среди его ближайших сотрудников.
бійка, чи серед його найближчих соратників.
Это Троцкий, Сталин, Каменев, Зиновьев, Рыков, Томский и так далее.
Це Троцький, Сталін, Каменєв, Зінов'єв, Риков, Томський тощо.
Ну и победил в этой борьбе Сталин.
Ну і переміг у цій боротьбі Сталін.
Причому Сталін та товариші навіть друкували для Леніна спеціальні екземпляри газети «Правда», щоб любий Ілліч читав лише те, що було потрібно товаришам, і не міг втрутитися в те, що відбувається насправді. Усвідомивши, що влада втікає, як пісок крізь пальці, Ленін четвертого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року разом із іншими статтями з останніх сил додиктовує свій політичний заповіт – лист до з'їзду. У ньому просить депутатів усунути Сталіна. Можливо, він робив це, усвідомивши, кого привів до влади. Можливо, в якості помсти за хамство і лайку, які Сталін дозволяв собі на адресу його дружини Надії Крупської. Але це вже не мало значення, було занадто пізно. За сімнадцять днів Ленін помре. Хоча його дружина та соратниця Крупська оголосить суть політичного заповіту на тринадцятому з'їзді, більшість проголосує за Сталіна, в руках якого вже була реальна партійна влада. Бажання мертвого вождя більше нікого не цікавило, а Крупська, побоюючись за власне життя, не наполягала. Навіть її бажання поховати чоловіка не було прийнято до уваги. Тіло Леніна забальзамували та помістили на Червоній площі у дерев'яному, а пізніше у гранітному мавзолеї, зробленому у формі зікурату, ритуальної піраміди часів давньої Месопотамії та Вавилону.
Досі не зрозуміло, чому мумію диктатора комуністи, які проповідували атеїзм, помістили на вівтарі у такій дивній споруді давнини, до якої на поклоніння мали приходити мільйони людей. А лідери країни приймали паради, стоячи фактично на могилі свого вождя. І яке реальне значення того, що головну площу в центрі країни перетворили на цвинтар, продовжуючи надалі ховати біля кремлівської стіни видатних лідерів партії? І чи це не є насправді якимось окультним ритуалом? І чому в сучасній тоталітарній Росії так трепетно ставляться до всього, що пов'язано з першим червоним диктатором, відмовляючись поховати тіло Леніна? А народи, які бажають свободи, зносять пам'ятники Леніну, намагаючись відмежуватися і від його кривавої спадщини, і від культу поклоніння трупу першого комуністичного диктатора.